Гроші за коней. Програма розвитку сільського господарства Івано-Франківській громаді активно працює. За свійських тварин фермери громади отримують виплати. 43-річний мешканець Братківців Володимир Тимчук уже 6 років утримує двох коней. Лисий та Каштан допомагають чоловікові по господарству і город зорати, і дрова привезти. Щоправда, тримати коней навіть двійко фермер зізнається непросто. Окрім постійної праці біля тварин, необхідні чималі кошти на догляд за ними та їхнє харчування. Лише за півроку Лисий та Каштан з'їдають разом 2 тони вівса вартістю понад 12 тисяч гривень. На утримання цих двох красенів Володимир Тимчук отримав 10 тисяч гривень, по 5 тисяч на кожного.
От я вже можу на зиму двом їм купити овес. Городи орять, заробляють, городи, все роблять. З лісу дрова возять, вся робота. Так що я дуже радий.
Фермерів, які утримують коней у Братківцях, є понад два десятки. Тримають у селі також корів, свиней, кіз та овець. Кажуть, виплати допомагають розвивати сільське господарство у громаді.
Це дуже є мотиваційно для людей. Зараз ми дуже багато людей почали, вони побачили, що це працює насправді. Бо на перших початках розпитувалися, не розуміли, бо завжди колись це було тільки обіцянки. Там люди інформацію збирали, надавали, але цього виплати самі не з'являлися. Під час, як ми теперішньою цією програмою, ми працюємо з цим, і гроші пішли для людей, і, в принципі, все робиться.
Така допомога від міста дає змогу газдам громади чи то прогодувати тварин, чи поповнити їхню кількість, каже Руслан Марцінків. І додає, у селах громади сільське господарство повинно не лише жити, але й у такий критичний час активно розвиватись.
Зараз все більше і більше заяв, і це дуже добре. Тобто за коні ми сьогодні даємо по 5 тисяч гривень, за корів по 3 тисячі, за вівці і кози, але треба мати не більше 5, по 2 тисячі. Також за свиноматки даємо по 2 тисячі гривень, також за бджоли, також за того, хто займається з парниками. Тобто програма діє, ми підтримуємо, бо людина фактично зараз завдяки цій програмі зможе вкладати ці кошти, купити того ж самого овес купити або купити сіно для того, щоб прогодувати. І таким чином вкладе решта коштів в розвиток, можливо, ще одного коня, можливо, ще корову візьме.
Документи на отримання виплат за коней, корів, свиней та інших свійських тварин, а також бджіл, можна подавати до кінця цього року. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.